Ну що, трудяги, сходимо трохи з ума, того що сонце таке пече, що можна отримати удар в лоб від сонця. Ігорьок із Маринкою трошечки пиляє тут дрова. У них уже тут. Та багатенько вже, да, Ігорюнь? Добрий день.
Та добрий день!
Добрий день. Багатенько вони вже тут насандалили. Рішили ми трошки отут убрати. Потім перевезеться туди, де дровник у нас, типа такий. Усе це діло перевезеться. І трохи тут буде вільного місця, того що дрова ми закидали. Зима як не як, вроді би і ще довго до неї, але вона приходить неждано і негадано. Так що дрова попиляються. Настроїв я свою пилку. Думаю, блін, цеп, ну чогось тянеться, новий купив, він розтягся і все, навіть без наточки. Один цеп перевів. А воно, виходить, забилася смазка. І, ну, цеп дуже-дуже погано змазувався. Ну і, в общем, прийшлося його, як то сказати, розібрати все. І думаю, або хана, або не хана. Ну, розібрав, соринка попала прям у канальчик, а там таке, як голочка. І туди сорина попала. І все, і нічого не зробиш, того що не качає масло. Воно то типа і качає вроді. Ну дуже мало, дуже малій кількості. Що, дринчики? Хорошо, каже, да. Отлично. Так, доїдайте, будемо насипати, поповняти вам ваші кормушечки. Хорошо в них тут вообще, не знаю. Так, по поводу стіни оцієї. У мене там підписник є, який мене вже прям теж затронув трохи. Ось стіна, товщина, раз і два. Ось по блок. Получається, вона ложена в дві кирпичини. Ну, що таке? Ти чого пищиш? Дурко чи що? Получається, як вона положена в дві кирпичини? Не плашкома, що одна кирпичина 25 см і друга 25. А воно, виходить, йде 25 см, да, і 12,5. Тобто, блін, кирпичина і пів кирпичини. І отак, то есть, перекладка йде. Ну, не в дві, виходить, в півтори кирпичини. Ладно, будемо говорити так. Ну, у нас таку перекладку кажуть у дві кирпичини. Того що в одну кирпичину це просто так плашкома тун-тун-тун і все. А тут, виходить, одна ціла кладеться горизонтально, друга типу вертикально. Ну, то есть, поняли, да? І таким методом у нас положений оцей сарай. У два кирпича, друзяки, в два. Я вам реально кажу, от у нас це називається в два кирпича. Так що там кирпича буде такого, що я ще і баню на зиму, цей, чи сауну, чи як там побудую, да і все. І так, друзі, переходимо до нашого, получається, експерименту. Дубль 2, так сказати. Дивіться, оцей Максімбайт у гранулі я виніс на двір. І не знаю, от тут мухи, кстати, їх, <laughs> ну реально, він їм не інтересний. От я дивлюся, що сюди ніяка муха не прилітає чогось. От іменно на дворі, жарко.
Всередині ось як воно працює. Може в тіньку, може не в тіньку. Не знаю. Ну, кстати, сьогодні експеримент це номер 2 із цим Максимом. Отака оця ситуація. Оце, що утром як було, дивіться, да? Так оце у нас уже пройшов практично, ну це зараз, мабуть, часів 3 дня. І дивіться, мухам він от іменно отут, а чогось не інтересний. Взагалі. Наш Максим. Гоп, не знаю чого. Тобто муха ні одна сюди не сідає. А в сараї їх просто вони сюди летіли, як придурочні. Не знаю чого. Ну, в общем, бачите результат. На жаркій території провітрювальній, іменно на території вулиці, Максім Байт у гранулі працює щось не так, як треба. Може просто, що муха ховається більше в холодок і вона на жару отаку, вона не вилітає. А їх, кстати, взагалі практично щось я не дуже і чую, що є. Тепер переходимо всередину. Я тільки що відкрив сарайчик. Синульчик, підожди, котику, я зараз, добре? Почекай. Відкриваємо сарай і заходимо. По ідеї, мух не должно бути. Ну, я думаю, що вони будуть так, як на дворі жарко, і вони ховаються десь у тіньок, де тепло. Подивитися, на полу валяються чи не валяються, не видать. Щось я не побачив. А, ну є, вон одна, дві, три. Єсть, не знаю. Вроді би нічого. Хотілося би побачити, але я думаю, що вона просто подразнюється і падає. Що в нас тут? Донат, випадуть час у корито. Зараз треба водички поналивати. Ну тут щось я не дуже бачу. На вікнах теж слабенько. Прям включаю фонарик, того що мені дуже хочеться. Ну, мух, кстати, ну, поменшало. Прям візуально я заходжу, я чую, що їх поменшало. Тому що я сюди як заходжу, то їх літає прям капець. Так, є трохи дохляки, дохлий. Ти що, ти літаєш чи ні? Ти літуча? Літуча. Ну тільки трохи прикумарена. Не знаю, може тут Максім Байт у гранулі працює, ну подохли мухи. Отут я не звернув уваги, чи є, чи нема. Тепер, де кормушка? Літають. Оп. Та літають. Гля, он скільки їх. Гля. Получається, там літають. Ну і тут де-не-де подохли. Во, де-не-де лежать, де-не-де ще літають. Ну, це тут я забирав, тут Максім Байт у нас був у гранулі. Ну, коротше, якось отак.
Даже не знаю, що сказати. Іменно рідкого типу мух поменшало. Ну вони є. Тобто, я не знаю, наскільки, може, треба буде повторити там через деякий період ще раз таку штуку зробити. Може, мало часу пройшло, ну там, де я бризкав, де кормушка, прямо, он, бачите, вони прям кубло там прям дебеле літає. І я не дуже бачу, що їм там хорошо чи погано. Тобто, їм там, мабуть, даже отлично. Так що то такі, друзі, діла у нас. В общем, не знаю, спростувати це все діло чи підтвердити, що воно не працює, я на себе таку відповідальність взяти не можу. Того, що гранула мені дуже подобається, як працює. Але у мене підписниця ось писала на попередньому відео, де я показував оці получається, препарати, да, від ЗВК. Синульчик, я ж знімаю відео, що таке? Я ж сказав, я підійду. Ну, будь ласка, ну підожди. Ну чого ти не терпиш такий?
Хорошо.
Ну так хорошо і хорошо. Що треба сказати всім?
Добрий день.
Добрий день. О, оце хорошо. Так, і просто відповідальність якусь взяти на себе і сказати, що воно взагалі не працює, я не можу. <laughs> Тому що, ну, я думаю, це дуже велика відповідальність. І сказати, що воно щось там спрацювало, прям капець-капець, теж не скажу. Того, що муха все одно є. Пройшло, не знаю, просто через який період часу це повинно воно там спрацювати. Можливо, треба почекати сутки, двоє. Можливо, цим препаратом треба попрацювати днів 5, да, того що поки він, поки це подразнить іменно усю оцю... О, Боже, тече як з кабана. Фух, поки подразнить оцю усю літучу заразу, яка у нас є. Коротше, трудяги, чесне слово, руку на серце. Гранула на дворі, от на сонці не працює.
Па.
Всередині мухи попадали трохи.
Па.
Що, син? Мухи, зайчик, мухи. Тобто, ну ось, от пойми оце, вона від чого це зараз почала карьожитися? Хоп, упала, все. По суті, по-моєму, їй уже капець. І пойми оце, вона карьожиться від того, що я побризкав і обробив рідким, чи вона нажерлася максібайта отам. Тобто прилетіла, нажерлася і полетіла. Хто його зна? Результат, як кажуть, поки що непонятний.
Їх багато дуже.
Так що, друзі, я це все діло все одно беру трошечки на свій, так сказати, на свою відповідальність, щоб не був я якимсь там пустословим хлопцем.
Пап.
Максібайт відправляю оцей обратно туди, в темненьке місто.
А чого їх так багато?
Оп, оп, оп.
Так багато?
Не знаю все. Подохли, бачиш чого? Подохли. Так, відправляємо сюди. Сюди вони зараз будуть злітатися. Хоча ось теж, дивіться, це Максібайта цього не було, але їх карьоже. По суті, значить, муха від рідкого цього должна подразнюватись.
Юр,
Гля. Ну вони дохнуть.
Підріз наоборот.
Коротше, сказати, що він не робить, я не скажу. Але от, понімаєте, два препарати в мене застосовуються в приміщенні. Синуль, а давай папа шлангу зараз уключить, добре, води поналиває. А ти мені кран відкриєш і закриєш, хорошо? Ото такі справи, друзі. Так що не можу сказати да, ну і не можу сказати ні. Все пізнається в якомусь порівнянні, треба попрацювати. І просто одним разом це все діло. О, бачиш? Ні, вони якісь реально приторможені. Все це діло одним махом просто об'яснити не можна. Я хочу ще побризкати, хочу ще розвести, можливо, через деякий період часу. Тобто вони, я думаю, повинні якось подразнюватися. І через деякий період часу, там 2-3 відео, можливо, я нічого про це не буду говорити, але потім ми подивимося за результатом. Муха все рівно буде. Але кількість цієї мухи повинна бути менша, тобто повинна бути якась норма, того що взагалі люди нічим не займаються, все одно у вас мухи в дворі є. Муха – це муха, вона завжди є, завжди була і завжди буде. Просто питання в тому, щоб цих мух ми трошечки підтравили, і їх було трошечки менше. Да і все. Ну я вам скажу, що вроді би поменшало. Тобто я заходив, я вам кількість мух показував, більша була. Вроді би кількість зменшила. Де-не-де я бачу, дохляки валяються. Але в сараї, то есть воно ж в сараї все одно як-не-як, там навоз, там ще щось, то есть, ходити розглядати тих мух, де вони там попадали, де ні, це абсурдно. Ну, треба дивитися просто по результату. Візуально, я вам скажу, їх вроді би поменшало. Отак от. Так, друзі, не закінчую, звісно, відео. Сьогодні протягом дня, можливо, ще щось покажу і розкажу вам. Фух, ми сьогодні ходили на річку, пізніше сходимо ще трошки, того що
Опять на дворі така жара.
сходили, так сказати, окунулися і вернулися обратно. Я потихеньку кладу камінчик біля бесідки, хочу вже за цей закласти камінчиком і обшити вже боки бесідки. Дітки от і в басейні тут в нас булькаються, і я ж кажу, ходили на річку. Ну, а в мене остався буквально... Макарчика, а виключи телек або звук цей притиш, щоб він не грала музика. Не знаю, де пульт? Та витягни його з розетки, мабуть. А де пульт діли? Нехай, нехай, підожди. Щас попаду.
І так, притишив трохи музику. Коротше,
Не трошки, а повністю.
повішав сюди трошки затемняючої сітки, того що я з ума тут схожу. Воно реально жарище таке, прям можна з ума зійти.
Ага.
І потихеньку тут кладу камінчик, так як бесідка в нас вже слугує як склад. Ми тут вже поскладали все підряд, все, що можна і не можна. Отут такі справи.
Папа, що це за коробки?
Ну, в общем, та потім розкажу. В общем, треба його доробити, того що треба зашивати боки деревом і буде красота тоді. Що у нас тут виходить? Камінчик кладу, це вже завершаючий. Десь виходить, виходить, двохрядна кладка. У камня є теж така штука, яка називається, як у кирпича, в ракушняка, яка називається рядовка. Тобто, якщо у мене у великому заборі було 4 ряди камня, то тут у мене 2. Як поняти ряди? Бо теж будуть писати, може, знаєте, ось ряд — це перший слой йде. Перший слой — це викладається от перший ряд. Синок, тікай. Вон, бачите, клац, і пішов перший ряд. Все, перший ряд виклався, і другий ряд у мене йде завершаючий. Тобто на перший ряд ми кладемо слідущий камінь, який в нас завершаючий. Все, це двохрядовка. Тепер виходить трьохрядовка, чотирьохрядовка. От тут у мене ось 4 ряди. Оце ось на цьому заборі я клав, да, наприклад, це 4 ряди. Як у нас виходить? Дивіться, перший ряд камінь, да? Тобто камінь вважається із там, з меншого, да, чи як? Ну, тобто середньостатистичний. Того, що от оцей камінь, він іде як перший ряд і другий ряд. От бачите, все. І виходить перший ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд. Чотирьохрядовка. Все, чотирьохрядний камінь, і він сандале, як Макар, а ну, як попупа тобі, да, по висоті. Височенько. Тут прийшлося височенько класти. Я вам скажу, що це я все так само в інтернеті подивився, як його, що до чого і куди. І ото, як вийшло, так я його і зліпив. Во, получилось, мов і непогано. Отак от. Фух, на днях собираюся докладати.
Папа, ти туди розлив?
Я вічно обіщаю, знаєте, ну, що вспіваємо, та й вспіваємо. Вон, гля, яка красота. Красота ж красота. Робимо там потихеньку, робимо тут потихеньку, да і все. Так що якось отак. Це мене вже Маринка каже, давай, мабуть, уже бесідку закінчувати. Хочеться, не хочеться, треба десь галочку ставити. Бесідку закончу, того що далі дуже хочеться попробувати полізти десь плитку положити в дворі і від бесідки плитку далі продовжувати. Та, коротше, роботи хватає, тільки якби ми її робили. Ну, ми потихеньку її і робимо. Якраз в мене є 15 хвилиночок, того що зараз треба переколотити заново раствор, той, що в мене в баліюхі, бо я трохи багато заколотив. Я його зараз туди чмак, у бетономішалку заколотю і сьогодні докладу. Докладаю оцей, получається, слой, да, другий ряд. І буду пробувати це все діло все проливати трошки, мабуть, пізніше вечором, або, можливо, завтра вже зранку. Сьогодні треба вспіти розшивку зробити до ночі, а можливо, навіть і ночі. Тому що на дворі жара, є пластифікатор всередині і застигає вроді би непогано. Тобто такий вже от, ну, нормально. Я думаю, що часика через 4 можна буде трошечки вже починати розшивати камінь. Розшиється камінь, буде красиво. Во. Буде якось отак. Во. Все.
Як завжди.
Да. Так що розшиється і буде красота. Все, друзі, поки що, я думаю, відео вистачить. І так, 15 хвилин подивилися. Всім дякую за перегляд. По поводу тої хренотені ми тоді провіримо все, того що, ну не знаю я. От, знаєте, можливо, якось його треба застосовувати от при якихось нормах, умовах і так далі. Хоча я думаю, що якщо яд, то він должен працювати так. Насипав, і вони видохли. Ну, убити все неможливо. Даже річка висихає, кажуть, риби немає. Ну, вода у річці появляється, да, чи в болоті, і появляється риба. Відкіля вона появляється, хто його зна. Ну, вона ніде не дівається. Тобто, або вона десь заривається нижче в муляку, як, знаєте, нам старі діди кажуть. Коротше, різниці немає. Ну, факт в тому, що все живе вбити теж не можна. По-любому від сусіда прилетить. Але попробувати, поекспериментувати ми повинні. Тобто я хочу дойти до якогось висновку. Все, друзі, всім дякую. Хай вас Бог береже і у вас і в нас все буде добре. Працюємо, трудимося і ну, розвиваємося, чи як там, отак от. Все, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. Давайте.